Облаштовують фундаментну плиту, далі монтуватимуть стіни та покриття. Так у Новобілоуській громаді будують укриття з нуля на території одного з дитячих садочків.
Укриття буде абсолютно нове. Будується воно з бетону і залізобетону. Вартість будівництва майже 6 мільйонів гривень за рахунок органу місцевого самоврядування. Проєктно-кошторисна документація була зроблена, провели тендер, отримали дозвіл на початок будівництва і на сьогоднішній момент вже розпочали будувати.
За словами директора будівельної компанії Віктора Лазара, площа укриття 120 квадратних метрів. Це дозволяє розмістити тут близько 130 дітей.
Ці укриття повинні бути протирадіаційними і більш надійними. І ми на сьогоднішній день цей проєкт здійснюємо вже згідно нових державних будівельних норм. Тут вже передбачені всі комунікації, вода, вентиляція, освітлення, каналізація і таке інше.
Директорка дитячого садочка Ірина Отрошко каже, що їх садочок найбільший за кількістю дітей у громаді. Відвідують заклад 80 малюків з трьох різновікових груп. Поки ведеться будівництво укриття, заклад працює дистанційно. Вихователі підтримують зв'язок з батьками, проводять двічі на тиждень інтерактивні заняття з дітьми від ЮНІСЕФ.
Дуже багато садочків, які зачинилися в місті, які постраждали від наслідків війни. Наш садочок, до речі, також дуже постраждав, але вже завдяки нашій місцевій владі, державній владі вже майже відновили. Тому батьки і діти дуже чекають на будівництво і відкриття ось саме цього укриття.
Місцева жителька Марія має трирічного сина.
Потрібно працювати, щоб була перемога наша.
Каже, хотіла би, щоб скоріше відкрився їх садок, тому що зараз возять дитину до Чернігова, добираються до садочка півгодини.
Коли ти перед роботою просто заходиш, заводиш дитину до садочка і далі, ну, сидиш на маршрутку, їдеш, приїжджаєш так само, просто мимо проходивши, забрав дитину і пішов додому, і дитина менше стресує, що йому ще треба їсти вже пора, вже вечеря, а ти ще в маршрутці їдеш. Дуже потрібен, дуже чекаємо.
За словами Дмитра Федорова, повністю закінчити укриття та відкрити садочок планують вже восени цього року. Олександра Мілашевська, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.